Так, друзі, усім доброго дня. Ми десь 3 дня, да, десь ми ложимо газоблок.
Третій день.
Третій день, так. Третій день ми планували за півтора дня положити газоблок, але, ну, проти природи не попреш. Дощі льють, льють, а це сьогодні тільки приостановилось. Ми по дощу устанавливали плити, ті, що від мене приїхали, ось вони. Приїхали, газоблок положили на нього, дошилили. У мене не було настрою, щоб знімати оце виклас. Я вибачаюся за це, що я оце сьогодні тільки можливість є, доща нема, що щось трохи зняти і показати, розказати вам трохи, що ми за ці 4 дні сьогоднішні. Правильно? Четвертий день сьогоднішній. Ось отак ми виклали газоблок з дощем, порядку, час робимо, 3 часа сидимо. Ну, отак от виклали ми раз, два, три, чотири, п'ять рядків вверх, і почалися у нас вікна. Вікна. Вікна ми на цей раз ми більше робимо на цьому сараю, ніж на тому. Чому? Тому що тут у нього буде ровно по центру після 10 метрів перегородка, глуха перегородка. Це у нього буде маточник з обох сторон. Там і там. Станки будуть стоять. І виходить на це 10 метрів раз, два, три вікна, правильно? Три вікна, да. Попадає три вікна. Ширина у них буде метр 20 і на метр 20 ширина буде у них. Тоді після цього перегородки у нас дві відділення будуть. Це від матері заберуть малих і сюди. Дві відділення будуть. Тут іще одна на 10 метрів. І ще одна перегородочка прозрачна з желіза. Ось привариться то все. Два двері, на кожне відділення по одному двері. Вот. І від матері будуть відлучати їх. І сюди на кожну комнату будуть вже розподіляти тих малих. Так само тут у них на кожне відділення получается у нас по два вікна, правильно? От. На кожне відділення, щоб більше світло було. Так само і цю на цій стіні Вікна буде на 1,80 м і на 1,20 м, на 60. То есть. Там не 1,20 м, вибачаюсь, я на 60 буде. Це я дуже вже. Так, 1,20 м на 60 тут ті вікна всі будуть. А тут одне вікно буде на торцевому стіні. 1,80 м на 60 буде. На цій стороні, що дві комнатки маленькі для малих, тут на цій стороні, де двері, не буде вікна. Чому? Тому що тут два двері рядом, ми розслабляємо стінку. От і за це. Так що пішли. Пішли ще покажемо, що ми ще паралельно ми ведемо. Сьогодні ще ми прийняли плити, железобетонні плити, щоб ангар ми два ряда в висоту і вокруг ангара будемо викладувати. Вчора по дождю вигружали, сьогодні вже, але без дождя ми ще вигружали. Завтра ще машина фура приїде, будемо вигружати ті плити. Як ми їх будемо встановлювати, я зараз вам трохи попитаюсь роз'яснити. Пішли. Пішли, зараз покажемо. Це у нас Валера там ходить, показує, що вона робить. Ось це у нас Валя, Валентина, зоотехніша. Вона дуже розумна зоотехнік. Дуже. Усе, навіть не полениться, вона сама переодінеться, усе робить, поколить там щось, якщо щось треба, навіть покормить животных. В общем, такі діла. Ей, чоловік у неї такий самий Санька, красавчик вообще. Піде кастрирує, піде поколить, піде покормить свиней там. Ну все. Оце єдині люди, які вони тут працюють у нього від совісті. А і тракторист сьогодні опять запоїв у нього. І ті другі робочі, ну, він усі условия, щоб був тут упор на цій задній частині. Сама основна маса зерна, то все тут буде. І два ряда у нас будуть плити. Вони по 1,20 м. Да, по 1,20 м шириною і 6 метрів длиною. Це чисто для фіксації. Тут по центру ще в землю буде ще один фіксація, щоб лист не пішов. І 20 сантиметрів у нас пол. Після 20 сантиметрів бетона пола устанавливатиметься на раствор плит. Але пол у нас вийде, не тільки повнутрі буде. І отак десь на 80 сантиметрів від цих столбов вийде сюди. Плита буде, загальна плита на кожну сторону 80 сантиметрів виходитиме. А тоді вже плити. Чому так? Тому що обща маса зерна або машина прийде, то все груз буде давитиметься, він ціляком садитиметься. Чому ми виходимо тут? Тому що потім вже отмостка, щоб не було при усадці усього, щоб тут не було трещини.
Тобто, якщо ми зробимо внутри бетон, а тоді тут отдельна отмостка, плита сяде або отмостка сяде, то буде щель, вода буде попадати вовнутрь. Цього, щоб не було, ми виходимо у цю общу стяжку, общу загальну площадь, це виходимо на 80 см сюди. Можна трохи менше, на 60, ну, але чим більше, тим лучше. Ось. Мішуня! Міш! Міша! Привіт! <laughs> Все. Ось такі діла. У нас столби вже усі забетоніровані, ферми вже усі готові. Покажи, будь ласка. От. Видно? От. Приїде на днях день чи два, приїде вже у нас діловий матеріал, доска на сарай вже заказана, на ангар заказана. То есть у нас уже с завтрашнего дня мы армопояс уже. Сьогодні я добиваю. Осталось у мене десь 80 чи 85 газоблоків докласти. З завтрашнього дня будемо вже армопояс уже збирати вокруг. І тоді почнемо день чи два ми підсипку. Зафіксуємо ми тут шиповину мембрану. Воно висотою, ну, шириною та пленка у нас 2 метра. Вона вийде аж сюди. От. Зафіксуємо по периметру, засипемо піском. Зальємо водою і ще й трамбуємо. Вот. А тоді по периметру по 80 сантиметров опять мы устанавливаем опалубку по уровню на 10 сантиметров. Заворачиваем ту, что у нас лишнее выходит до газоблока мембраны, обратно сюда. Вот. И заливаем с армопоясом отмостку. Сразу приезжает миксер, мы пользуемся этим моментом, заливаем и там, и там. Тоді вже після цього етапу, це після газоблока, це вже перше, що нам треба робити. Після того, як ми отмостку армопояс залили, починаємо клеїти утеплитель, пенопласт. Але не везде пенопласт. На цей раз я по-другому зроблю.
Пенопластиролом перший ряд на 60 метрів пенопластом вокруг сарая вот так кругом обійду, а тоді дальше обычным пенопластом, пятеркой. Заклеїмо, запенимо всі стики, закрепимо грибками, прикрутимо. Вот. І вона готова буде далі вже і кровля. До цього времени у нас стропильна система вже буде готова. Вот. Чому так пенопластирол на перший ряд у нас піде? Тому що я вже подивився, що твориться у нас пенопласт там з нуля і до кінця. Беруть кури, утки, там ще щось і клюють їх. А пенопласт вони не люблять. Пенопластирол вони не люблять. Навіть і миші не заводяться, не гризуть того. Я не знаю чому. Може, хтось знає, підкажіть. От пенопластирол нічого не гризе. Вот. А по теплу, по всьому этому пенопластирол навіть іще.